П'ятий поверх, п'ята палата. Мирося поспішала так, що ледь не забула у потязі свою сумку, якби не провідниця. Коли сідала в таксі, сказала слова, наче їх видихнула. Харків, шпиталь, п'ятий поверх, п'ята палата. Водій нічого не відповів, ніби зрозумів її стан. Просто включив якесь радіо ФМ, і дівчина почула свою улюблену пісню. Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Хвилювалася, коли стояла на КПП у шпиталі. Раптом не пустять до нього. А якщо ні, треба просто пройти, піднятися на ліфті на п'ятий поверх і... Скажіть, а де я можу помити руки? Дивне питання, але хлопець з перебинтованими руками, що виходив на двір, показав, куди пройти. Навпроти якогось кабінету побачила каталку, на котрій лежав хлопець. Його заспокоював санітар. Якщо ти не зможеш ходити, життя не закінчується, будеш кататися в кріслі. Головне – не зламатися. Мирослава включила воду, головне зараз самій не зламатися. Зрозуміла, що боїться. Страшно піднятися й побачити свого коханого скаліченим війною. Головне, що живий. Зустріла медпрацівника. Скажіть, а де п'ята палата? Ви до кого? Чого без бахіл? Я до... Тут лежить. Молодиця зрозуміла, що від хвилювання все забула. Мені треба на п'ятий поверх, у п'яту палату, там чекають. Ви на п'ятому поверсі? Добре, ходімо. Справа у коридорі на ліжках лежали поранені. Хтось привітався. Добрий день. Добрий день. Стопка книг на столі. Невже читають? Хоча що ще хлопцям робити, якщо тут лежачі? Медсестра дозволила зайти до палати.
Привіт, я приїхала. Мирослава вийшла щось купити смачне для себе й коханого. Дозволила собі плакати. Вперше за ці дні, як дізналися про поранення й ампутацію ноги. З іномарки, що виїхала зі стоянки, лунала пісня. Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Буду, рідний, буду завжди я з тобою, бо дружина та кохана я твоя. Наталія Сідларь-Дубова.